Приходьте. Давайте хоч познайомимо.
Прийшов.
Мене звати Юрій.
Аня.
Бля, у Юри, ні-ні-ні-ні-ні, сексу не буде. Юра дуже себе дивно веде.
Приємно.
Насправді, ця клієнтка акторка, яка має перевірити, як себе поводить Юра у компанії сексуальної дівчини.
У мене тут нема Wi-Fi.
Мені сам треба роутер.
Роутер.
Тут пусто.
От зараза.
Юра жовтече.
А я б, знаєте, з хлопцем розсталась, забрала модем.
Ой, Боже, та ти що?
А що Катюха ревнує?
Wi-Fi роутера немає, ще й з хлопцем розсталась.
Стривайте, Катюха там зраджувала наліво-направо. Нарешті Катюха поревнує.
Дивимось далі.
Роутон.
Алло, Анют, привіт. Зможеш роутер підвести? Не довше годинки ти в тебе вийде, да? У вас не вийде, може залишитись?
Ну, якщо не довше годинки.
Роутера немає, бери, збирайся, їдь додому. Піди в машину сядь. Чого ти там сидиш?
Стало цікаво.
Що тобі стало цікаво? Яка в неї там
Юра молодець, повівся на провокацію. Справжній мужик.
Відчував, що дівчина проявляє якийсь потяг, симпатію, тому я залишився.
Такий гарний чоловік.
О, ну ладно, зараз мене красу не знаю.
Дівчат мене багато.
Дівчата в чергу не стоїть, не знаю, щось в мене. Одна дівчина як появилась, так вона мене і оце мучає.
О, це то зізнався, до речі. Мучає, каже.
6 років.
мучає?
Але <laughs> він пробиває почву, щоб зрозуміти, чи вона готова далі рухатись.
Ой. Чого ти мовчиш?
Я не знаю, що сказати.
Продовжуємо.
Так?